У пожежників почалася гаряча пора. Горить трава, сухостій і сміття. Тільки за останній тиждень на території Слов'янська і району сталося двадцять дві пожежі. Головна причина – загоряння сухої трави у суху вітряну погоду через недбале відношення курців до природи. Гасити такі пожежі складно, адже суха парость швидко спалахує і полум'я поширюється зі швидкістю вітру. Ускладнює приборкання пожеж і відсутність поблизу джерел водопостачання, пожежних гідрантів та водоймищ. Тож, звертаючи увагу на ситуацію, що склалася, пожежний нагляд Слов'янська звертається до всіх громадян.
Значит, уважаемые жители города Славянска и Славянского района, хотелось бы вас попро- убедительная просьба и также не выжигать э, сухую траву. Э, также, когда отдыхаете в лесопосадках, э, в лесах, значит, тоже будьте осторожны с огнем. Значит, на сегодняшний день э, отведывание лесов запрещено.
На минулому тижні пожежа сталася по вулиці Горовій, де у дворі приватного будинку горів автомобіль «Таврія». Володарі ЗАЗу приборкали полум'я ще до прибуття пожежних. Все ж автомобіль добряче постраждав.
Дело в том, что в автомобиле пострадало лакопокрасочное покрытие <coughs> крыла правого верхней части м, крыши автомобиля, ну и сгорело колесо. В принципе, автомобиль удалось спасти самим хозяину.
Зі слів хазяїв, їх автомобіль підпалили недоброзичливці, адже пожежа почалася з колеса. Наразі за даним фактом проводить слідство Слов'янський міський відділ поліції.